Розв'язуємо нерівність, перенесемо, будемо мати х менше рівне мінус 3, і тому, якщо ми поставимо мінус 3 зафарбовану точку, менше всі точки, які знаходяться лівіше від точки мінус 3, отже, це буде від мінус нескінченності до мінус 3 включно, відповідь А. Ми маємо знайти суму векторів, вектора А з координатами 2, мінус 2, 3, вектора Б з координатами мінус 7, мінус 3, 4. І тому сума буде мати наступні координати. Ми просто додаємо відповідні координати даних векторів. 2 додаємо мінус 7, мінус 5, мінус 2 додаємо мінус 3, мінус 5, і 3 додаємо 4, 7. Ось такі координати. Мінус 5, мінус 5, 7. Як ми бачимо, це відповідь В. Розкриваємо дужки, 2 множимо на кожен вираз в дужках, 2 множимо на 5х, це 10х, і потім 2 множимо на плюс 6 плюс 12. Ось такий результат, 10х плюс 12 – це відповідь А. Точки А і Б лежать на колі радіуса 16. Якщо говорити, от коло я намалюємо схематично, наприклад, і от нехай якісь точки А і Б знаходяться на даному колі. Радіус 16. Якщо точки лежать в такому вигляді, в такому на колі, то ми можемо сказати, що відрізок АБ повинен бути менший за суму відрізків АО і ОБ, тобто повинен бути менший, ніж 32. Разом з тим, довжина відрізка А і Б може дорівнювати 32, і це буде найбільше можливе значення в випадку, коли ці точки А і Б знаходяться на діаметрі. Тому тоді довжина АБ буде дорівнювати 32. Відповідь Д. Дивимося на рисунок. Нам потрібно вказати 0 функції. 0 функції – це значення аргументу, тобто х, при якому функція y дорівнює 0. На графіку це точка перетину з вісю ОХ. По х ми бачимо тут одиниця, отже, це і буде 0 функцій. Відповідь В.
Була плата за програму 140 гривень, підвищилась до 161 гривні. І так як нам потрібно знайти, на скільки відсотків було збільшено оплату, то давайте спочатку знайдемо, наскільки в гривнях збільшилась оплата. Отже, ми від 161 віднімаємо 140, це 21 гривня. І далі ми знайдемо, скільки 21 гривня становить відсотків від початкової оплати 140 гривень. Тому 140 гривень – це 100%, а 21 гривня ми будемо шукати, скільки це відсотків. Ось таким можна чином знаходити це х відсотків. Далі ми пишемо пропорцію, тобто 140 21 дорівнює 100, що ділиться на х. І для того, щоб знайти х, ми 21 множимо на 100 і ділимо на 140. Скорочуємо нулі, потім можна скоротити 21 і 14 на 7 і 2 і 10. Маємо 15. 15%. Відповідь Г. Разом з тим, це можна було ще й знайти таким чином. От ми знайшли 21 гривню. І для того, щоб знайти, скільки це відсотків становить від 140, ми просто 21 ділимо на 140 і множимо на 100%. Результат був би той же, також 15%. Знаходимо, які з наведених тверджень є правильними. Середня лінія трапеції проходить через точку перетину її діагоналей. Невірне твердження. Середня лінія розбиває трапецію на два рівні трикутники. Також невірне твердження. Діагоналі рівнобічної трапеції рівні, твердження вірне. Отже, лише третє. Так як кількість виготовлених стільців відноситься до кількості виготовлених столів як 3 до 1, то ми можемо сказати, що якщо говорити про кількість від усіх виготовлених елементів або стільців і столів підприємством, то кількість виготовлених всього речей це буде відповідати числу 4.
А отже, якщо ми говоримо про кількість виготовлених столів, то це буде 1/4 частина від усього круга. Тому давайте подивимося, де кількість виготовлених столів, а це зображення більш темніше, як ми бачимо, це четверта частина від усього круга. Це відповідає Б. Спрощуємо вираз, знаходимо спільний знаменник. Таким знаменником в даному випадку буде а плюс b до квадрату. Тоді до першого дробу додатковий множник 1, і ми помножимо на а в квадраті плюс АБ, буде а в квадраті плюс АБ. До другого додатковий множник а плюс b. І тому ми а плюс b помножимо на 2а плюс b. Після цього будемо в чисельнику розкривати дужки і спрощувати відповідний вираз. Отже, а квадрат плюс АБ мінус, і в дужках я множення записую, це буде 2а в квадраті плюс АБ плюс 2аб і плюс b в квадраті. А потім ми будемо відкривати дужки, перед якими мінус. А в квадраті плюс АБ мінус 2а в квадраті мінус АБ і 2аб це 3аб, отже мінус 3аб мінус b в квадраті. Знаменник пишемо той же. Тоді зводимо подібні. А в квадраті відняти 2а в квадраті це мінус а в квадраті. Далі плюс АБ відняти 3аб мінус 2аб і мінус b в квадраті в чисельнику. Що далі можна зробити? В чисельнику можна винести мінус, і тоді буде а в квадраті плюс 2аб плюс b в квадраті, що ділиться на а плюс b до квадрату. Але в дужках формула це ось такий результат ми маємо. Після цього відбувається скорочення і результат мінус одиниці дорівнює, і це відповідь Г. Добираємо речення, щоб утворилося правильне твердження. Отже, циліндр утворений обертанням прямокутника навколо своєї сторони. Відповідь В.